У переддень працівників харчової промисловості ми хочемо познайомити вас з підприємствами, які представляють дану галузь у нашій громаді. Приватне акціонерне товариство «Звягельхліб» є одним із найбільших регіональних виробників хліба та хлібобулочної продукції у Житомирській області. Хлібозавод був заснований у 1944 році. На підприємстві виготовляється продукція за класичною технологією з дотриманням усіх норм та стандартів. В асортименті майже 100 найменувань. Товариство постійно вдосконалює рецептури, розширює асортимент, оновлює технологічні лінії.
Виробничі потужності нашого заводу складають на сьогоднішній день 20 тонн на добу. Ми сьогодні виробляємо порядка 10 тонн, тобто наші потужності завантажені на 50%. Якщо сьогодні сказати, яка кількість людей охвачена нашою продукцією, то щоденно ми поставляємо продукцію, яка доступна і яким користується більше 70 тисяч людей щоденно. Тобто ви розумієте, що це одне підприємство, яке сьогодні може закрити по тим потребам проживаючих, які сьогодні є в місті і районі, 100% їх необхідність, тому що ми можемо збільшити, збільшивши обсяги виробництва, ми можемо подвоїти цю цифру. Сьогодні ми маємо 700 договорів на постачання продукції, і наша продукція розвозиться більше, ніж 800 торговельних точок. Працюємо ми в однозмінному режимі по 12 годин. В основному це нічний режим роботи для того, щоб сьогодні забезпечити доступність нашої продукції в більш свіжому вигляді, чим інші наші конкуренти, які сьогодні доставляють її через 24 години після виходу з печі. І таким чином ми сьогодні дуже потужно і дуже успішно конкуруємо. І тим паче, що ми сьогодні маємо дуже великі позитивні відгуки від співпраці з нашими великими торговельними мережами. Завжди знаходимо спілкування з фізичними особами і підприємцями, які забезпечують також нашу торгівлю нашим хлібом. Ну і на сьогоднішній день ми приходимо до кращих і покращих результатів нашої роботи. Робимо все можливе, щоб колектив наш працював, щоб забезпечити обсяги виробництва і дати можливість людям відпрацьовувати баланс робочого часу, тому що ми працюємо виключно до діючого законодавства, прозоро, ми сплачуємо всі податки і дуже потужно. Ми сьогодні участвуємо постійно в допомозі Збройним силам України не тільки сплатою військового збору, а щомісячно наші працівники особисто з заробітної плати щомісячно збирають гроші і направляють благодійні фонди, які сьогодні зареєстровані. Це і фонд Олександра Ющенка, це і фонд «Світло на долоні», це і фонд «Дрони Звягеля» і багато іншим військовим частинам напряму ми допомагаємо. Свідченням цього ви можете побачити подяки з різних військових частин, які на сьогоднішній день нами підтримується. Тому, враховуючи те, що сьогодні ми з вами зустрілися в Всесвітній день хліба, сьогодні ми зустрілися накануні нашого державного свята працівників харчової промисловості. Я хочу подякувати всім працівникам хлібозаводу, всім тим, хто був дотичний до роботи цього хлібозаводу, всім, хто займається і виробляє хліб, щастя, здоров'я, мирного неба і слава Україні!
Працівники володіють високим рівнем професіоналізму в питаннях створення рецептур, виробництва продукції та контролю її якості. Товариство створює умови для навчання та саморозвитку працівників, підвищення їх майстерності, участі у різноманітних конкурсах та виставках. Спеціалісти підтверджують свою майстерність перемогами у національних та міжнародних конкурсах.
У нас на підприємстві на хлібозаводі ПрАТ «Звягельхліб» знаходиться два виробничих приміщення: один булочний цех і хлібобулочний цех. На підприємстві запроваджена система безпечного випуску продукції, заснована на стандарті ISO 22000. Сьогодні ми хотіли б вам показати, як наші працівники проходять і проводять підготовку перед початком виробничого процесу, тобто перед тим, як вони приступлять до виробництва смачного, рум'яного і дуже, дуже запашного натурального хліба. Саме основне на виробництві – це підготовка працівників до виробництва, щоб тільки обробленими і продезінфікованими руками наші працівники брали тісто, і до нашого споживача надходила тільки якісна і безпечна продукція. Тому ми зараз можемо побачити дезбар'єр, спеціальний прилад, який допомагає забезпечувати дезінфекцію підошви взуття та дезінфекцію рук наших працівників після кожного входу та виходу з приміщення. Важливим аспектом на кожному харчовому підприємстві є підготовка сировини до виробництва. Тобто ми повинні бути завжди впевненими в тому, що сировина у нас є безпечною для наших споживачів, і ми виготовляємо саме безпечну продукцію. Тому в нас є система безтарної подачі борошна на виробництво. Тобто під'їжджає борошновіз, який підключається до силоса, і за допомогою тиску повітря борошно подається вже безпосередньо на виробництво. Основним інгредієнтом в хлібопекарній галузі є, звичайно, борошно. Тому ви вже зрозуміли, що борошно у нас подається автоматично і далі відбувається процес його просіювання. В таких ось просіювачах, які є промислового масштабу, відбувається через спеціальні сита з певним діаметром вічок просіювання борошна. І от всі частинки, які не потрібні нам на виробництві в самому борошні, залишаються, звичайно, там.
Кожен бункер у нас знаходиться на тензодатчику, який показує нам кількість борошна в ємкості. Оператор може у себе на комп'ютері побачити, плюс дублюючий є Прибор, який показує нам залишок борошна в кожній ємкості віддільно. Ми знаходимося біля хімочистки. Це колони, які очищають воду на виробництво. Проходять дві ступені очистки. Перша ступінь у нас знаходиться пісок, гравій, який очищає від крупних домішків. Друга ступінь у нас знаходиться вугілля, яке очищає більш тонко і подає на виробництво очищену воду. При замісі тіста точно дозують нам компоненти: це соль, вода. Вода дозується з точністю до сотні літрів, плюс температура виставляється така, як нам потрібно. Також соль дозується в точній кількості, яка необхідна на заміс. Також подаємо борошно автоматизовано. Є у нас дозатор борошна, який подає точне кількість борошна на заміс тіста, щоб кожен чан у нас був з однаковими пропорціями.
В самому центрі нашого підприємства, тобто в серці хлібозаводу, це тістоприготувальне відділення, в якому саме і виробляються наші напівфабрикати, тіста, виставляються опари, також є і закваски. Тут встановлена сучасна вентиляція, яка допомагає підтримувати постійну температуру повітря, що дуже важливим є для тістоприготування. В цьому цеху у нас знаходяться такі лінії виробництва хлібобулочних виробів. Перша лінія – хліб звягельський особливий, який виготовляється на рідких житніх заквасках. Запитали би ви, що таке ці закваски, звідки ми їх беремо? Хотіла би зазначити, що ми співпрацюємо з організацією об'єднання хлібопекарних підприємств України «Укрхлібпром», які мають дуже високотехнологічну оснащену лабораторію, яка допомагає нам вирощувати ці спеціальні закваски для нашої продукції. Друга лінія – хліб пшеничний звягельський. Значить, він виготовляється в нас на великих густих опарах. Зараз ви можете побачити процес, коли саме відбувається виставлення цих опар. Опара – це частина борошна, згідно рецептури, більше 50% вода та дріжджі. Відбувається бродіння цієї опари 3,5 години, а далі вже замішується тісто та додаються інші інгредієнти. Тобто процес тістоприготування є дуже довгим та трудомістким. Для цього необхідно для партії виготовлення нашого батона необхідно 12 годин часу. Це коли відбувається вже виставлення самої опари, виготовлення далі самої продукції і випікання займає 12 годин. Також є в нас в цьому цеху і лінія виробництва батоноподібних виробів, які також виготовляються на великих густих опарах. Саме сьогодні ми зможемо побачити цей процес. Незважаючи навіть на таку складну ситуацію в нашій країні, ми все одно намагаємося якось покращувати наше обладнання на підприємстві, замінювати. І саме в 2022 році в нас відбулася заміна Ще старої печі на більш високотехнологічну, сучасну та нову німецьку піч Міве Ідеал. Зараз навіть от ми деколи проводимо для наших споживачів екскурсії деяких, і такий в нас є гумор. Ця піч є ідеальною, тобто випікає ідеальний хліб. Вона є на програмному забезпеченні, дозволяє нам контролювати випічку протягом всього процесу безпосередньо. Та всередині цієї печі знаходиться каміння, яке підтримує температуру постійно і потім може протягом декількох годин віддавати це для продукції. Тобто, якщо навіть не буде електроенергії, у нас все одно продукція допечеться за допомогою того, що каміння віддасть свою температуру для хліба. Ми сьогодні можемо показати також роботу нашої печі термотехніка для наших споживачів. Ви вже бачили, в тістоприготувальному відділенні у нас відбувається вистоювання опар та тіста. Потім ці опари потрапляють до діжеперекидача. Діжеперекидач перекидає в тістоподільник. Тістоподільник ділить тісто на шматки та подає в тістоокруглювач для того, щоб відбувалося видалення газів, які утворюються під час бродіння з тістових заготовок. І далі відбувається попереднє вистоювання тістових заготовок, потрапляють на закатувальну машину тістова заготовка, і вже наші працівники складають їх на вагонки. Після цього відбувається вистоювання тіста у вистоювальній шафі. Тісто набуває певного об'єму, набуває певних смакоароматичних властивостей, і вже тоді наші працівники садять вистояні тістові заготовки у піч. У нашому фірмовому магазині представлено більше 100 видів продукції. Кожного дня ви можете придбати будь-яку продукцію на свій смак і гаманець. І хлібобулочні вироби, булочні вироби знаходяться в великому асортименті з різними наповнювачами: згущене уварене молоко, наповнювач яблучний, наповнювач вишневий, в поєднанні різних наповнювачів. Навіть є продукція для людей, які мають підвищений рівень цукру або не можуть їсти продукцію з підвищеним вмістом солі при захворюванні нирок. У нас дуже великий вибір для будь-якого споживача.
У переддень професійного свята Дня працівників харчової промисловості керівництво громади та керівництво ПрАТ «Звягельхліб» дякує всім працівникам товариства за щоденну кропітку працю, професіоналізм, почуття високої відповідальності. Низький уклін і велика подяка за те, що успішно стоїте на передовій трудового фронту, за те, що не залишаєтесь осторонь тих, хто потребує допомоги, а всіляко намагаєтеся вкласти часточку своєї душі і праці у спільну мету – перемогу над ворогом. Щиро бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я, творчої енергії, успіхів, здобутків і, звичайно, миру.